Серед традиційних спортивних турнірів меморіалів у Івано-Франківську змагання зі спортивної гімнастики в пам'ять про колишнього директора спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Антона Горальчука, людини, від якої теперішні тренери, а тоді вихованці школи, взяли немало професійних якостей, таких, що допомагають втримати високий рівень готовності спортсменів до змагань різних рівнів, гідно захищаючи честь відомої в Україні гімнастичної школи.
Ініціатива була нашого тренерського колективу. В пам'ять про нього, тому що унікальність нашої школи в тому, що всі тренери-викладачі нашої школи – це є вихованці, колишні учні школи спортивної гімнастики. І в пам'ять про нього, про те, що дійсно закладені дуже хороші традиції спортивної гімнастики, ми проводимо турнір заслуженого працівника фізичної культури і спорту Горальчука Антона Миколайовича. Це вже п'ятий він ювілейний.
Ми дуже задоволені, що наша зараз директор Людмила Олександрівна впровадила цей турнір, і наші діти з великим задоволенням приймають участь в цьому турнірі.
Тренери школи добре пам'ятають Антона Горальчука, адже працював він директором 42 роки. За цей період вихованці школи виростали і, власне, багато з них продовжили спортивну кар'єру у тренерській діяльності.
Антон Миколайович Горальчик – це наш директор. Я як учениця цієї школи, я його ще пам'ятаю, коли я ще сама була маленька, і я дуже пишалася ним як директором, тому що він робив для цієї школи дуже багато. Він збудував цю базу, він вкладав в нас, в дітей, свої знання, свою любов. Ну все, для того, щоб гімнастика в нашому місті Івано-Франківську існувала, і наші діти представляли нашу і школу, і країну на міжнародних змаганнях.
Цього разу у турнірі взяли участь винятково учні Івано-Франківської школи. Раніше приїжджали команди з інших областей Західної України. Та змагання всередині одного колективу, який є досить численний, не завада підведенню підсумків. Майстри спорту, кандидати у майстри спорту, перший та другий дорослі розряди. А також, оскільки змагання проводяться в кінці навчального року, оцінюється особиста майстерність кожного учасника.
Командної першості немає, першість особиста. Дівчатка змагаються в 4 видах гімнастичної програми – це стрибок, бруси, колода і вільні вправи. Юнаки виборюють багатоборство в 6 видах. Це стрибок, кільця, бруси паралельні, кінь махи, перекладина і так само вільні вправи. Отже, буде визначатися тільки особиста першість по програмі майстрів спорту, кандидати в майстри спорту, перший і другий дорослий розряд.
Тренери хвилювались за виступи вихованців, і це закономірно, адже саме вони несуть професійну відповідальність за їх навчання та успіхи.
На цих змаганнях виступає моя учениця Анастасія Козарук, яка займається в мене з 6 років і від самого початку. Сьогодні вона виступає по першому дорослому розряду. Вона показує дуже хороші результати на протязі своєї спортивної діяльності. Вона вже Виступала на таких чемпіонатах України, який проходив в нас, до речі, в Івано-Франківську місяць тому. Це була Олімпійська надія. Там вона виступала за команду, там вона зайняла в особистій першості, вона зайняла четверте місце. Для нас це дуже така велика подія. Приймала участь в міжнародних змаганнях. Якраз в цьому році ми їздили до Німеччини, до міста Лейпциг, такий турнір був міжнародний, де вона в командній першості зайняла перше місце, і в особистій першості, в багатоборстві вона так само зайняла перше місце. І вона цього року вона поступила до училища республіканського фізичної культури в місті Києві. І вона дуже здібна, по-перше, по-друге, вона дуже трудолюбива. І в неї велике є бажання, це саме головне. Вона дуже хоче займатися цим видом спорту. Я надіюся, що для України вона принесе медалі <laughs> золоті.
Та до золота на п'єдесталі необхідно навчитись витривалості, побороти страх, втому, іноді перші невдачі. Спортивна гімнастика – красивий, граційний, але надзвичайно складний вид спорту, який вимагає неабиякого терпіння тренера і учня. Та тоді як бажання навчитися сильніше, ніж відчуття фізичних навантажень, вдається все. Так, як з першого дня вихованці школи Катерині Куліній побачила, як тренуються однолітки, і без сумніву визначила, що може бути одною з них.
Ми з татом якось йшли зі школи, і я спиталась, що це за будівля, мене тато сюди відвів. Мені сподобалось, як дівчата тут займалися, і я теж захотіла. Я не бачу нічого складного, тому що мені все дається.
Івано-Франківська спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву зі спортивної гімнастики працює на відмінно. Така думка фахівців спорту як у місті, так і в Україні. У стінах закладу продовжені і започатковані престижні змагання, на яких виступали спортсмени близько десятка поколінь. Тут своя багата історія, неповторні традиції, а головне – відомі і в країні, і за кордоном учні, які, залишаючись на роботі в школі, вважаються гордістю, прикладом для молодших. Найбільш відомою з таких вихованців є Дарія Згоба. Працюючи тренером-методистом, займаючись суддівством, талановита гімнастка започаткувала свій турнір. Він став одним з наймасовіших у Івано-Франківську.
Це неодноразова чемпіонка Європи, Всесвітньої універсіади і учасниця Олімпійських ігор в Пекіні 2008 року. Так само вдячність, як і для того, щоб зацікавити більше дітей до занять, Дар'я зініціювала проведення свого турніру імені Дар'ї Згоби. Змагання Дар'ї Згоби досить масові, виходить, тому що тут приймають участь гімнасти нашої школи від другого юнацького розряду і до третього дорослого. А це якраз цей маса дітей, які у нас займаються. Тобто в Дар'ї Згоби турнірі будуть приймати понад 100 учасників, тільки наші гімнасти Івано-Франківської школи.
Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву номер 1 зі спортивної гімнастики є однією з показових шкіл в деяких напрямках. Перше – це по набору дітей. Тут завжди людно, тут завжди тренери працюють на результат.
І саме головне, що всі групи набрані майже максимально, це дуже важливо. Другий момент, що в спорті вищих досягнень є на кого рівнятись, і учасниця Олімпійських ігор Дар'я Згоба започаткувала турнір заслуженого майстра спорту Дар'ї Згоби, і це прекрасно, тому що у нас дуже багато турнірів започатковується турнірів пам'яті, а тут, власне, турнір учасниці Олімпійських ігор, чемпіонки Європи, відомої спортсменки по цілому світу, надзвичайно поважної і надзвичайно поважаємої в галузі спортивної гімнастики світової. Тому вважаємо, що, власне, молодим гімнастам, хлопчикам і дівчатам є на кого рівнятись, є з кого брати приклад. І ця школа завжди кожного року на кожен турнір придумує якісь оригінальні призи, як і сьогодні магнітики з зображенням гімнастів, з олімпійською символікою. Мені здається, що це такий малесенький добрий стимул, посил і подарунок для того, щоб добиватись медалей, треба впевнено тренуватись і успішно виступати на турнірах, на змаганнях такого рівня, і обов'язково результат прийде.
Результати Дар'ї Згоби, імені якої проводиться турнір уже вчетверте, завжди приємно дивували тренерів. Надзвичайно працьовита, цілеспрямована, з лідерським складом характеру. Лише так про неї говорять наставники і всі, хто спостерігали за стрімким спортивним ростом з дитинства спортсменки. У відповідності до цього і звучали вітання під час урочистої частини турніру.
Кожна школа завжди славилась своїми дітьми, своїми учнями, своїми тренерами, організаторами. І дуже добре те, що вчора в цьому прекрасному залі стартував, відбувся турнір пам'яті директора, першого директора цієї спортивної школи Антона Миколайовича Горальчука. А сьогодні турнір присвячений Дар'ї Згобі, учениці, випускниці цієї школи, яка досягла найвищих висот серед випускників цієї школи. Це дуже важливо, бо кожен учень завжди намагається досягати або рівнятися на своїх тренерів. І нам би дуже хотілося сьогодні, дорогі дітки, щоб ви, беручи участь у цьому турнірі, згадували або рівнялися на того, чиє ім'я носить цей турнір – Дар'я Згоба. Я пригадую її такою дівчинкою, як оці дівчатка стоять. Я часто бував на цій школі на тренуваннях і бачив її. Бачив після важких тренувань. Вона не знала мене тоді, вона цього не помічала. Але спорт, спортивна гімнастика – це надзвичайно велика праця.
І я бажаю вам великих успіхів, щоб ви досягли в цьому спорті. Бажаю вам успіхів у навчанні, а зараз гарно відпочити і за час літніх канікул і показати гарні результати на цих змаганнях.
Шановні наші майбутні олімпійці, я в це вірю, я думаю, що вірить і Дар'я Згоба, і цей прекрасний колектив школи Олімпійського резерву міста Івано-Франківська. Шановні дорогенькі діти, ви маєте з кого брати приклад. Дар'я Згоба в свій час починала в цій школі, такою ж маленькою, як ви, але займалась цим прекрасним видом спорту і здобула такі серйозні результати. Я впевнений, що їй буде приємно і всій школі, і нам всім, коли ви здобудете свої перемоги на чемпіонатах України, Європи, світу і Олімпійських ігор. У нас є прекрасні педагоги, у нас є прекрасні тренери, є обдаровані діти. І я дякую батькам, що ви приводите сюди дітей, і я впевнений, що ми всі будемо гордитись вами.
Дар'я Згоба за допомогою дирекції гімнастичної школи організовує турнір не лише з метою збагачення серед дітей змагальної практики, а як свято, на яке захочеться прийти знову.
Задум такий, щоб наймолодші розряди в нашій школі дітей змогли прийняти участь у змаганнях. І змагання ми проводимо в такому плані, це як свято <laughs> наше. Ось я принаймні хочу, щоб це було як свято, не тільки просто позмагалися. Ми організовуємо і запрошуємо гостей, щоб вони змогли прийти, подивитися на наш зал. У нас дуже багато учнів тренується, тому ми от якраз по цим розрядам ми розділили розряди по півріччю, для того, щоб дитина, яка виступає, мала більше шансів отримати медаль і бути задоволеною. Крім того, ми, в принципі, всім учасникам маленькі подарунки даруємо. У нас є призовий фонд. Мені допомагає дуже адміністрація школи організувати ці змагання. Це <laughs> щороку таку традицію підтримує наша директриса Людмила Олександрівна Голіневич. Ось, тому я цим дуже тішусь, пишаюся, що я в них є і вони в мене є.
У майбутньому спортсменка буде запрошувати до участі у турнірі гімнастів з інших областей і країн.
Плануємо навіть перевести цей турнір міжнародного рівня, але в зв'язку з нестабільною ситуацією в Україні, самі розумієте, мало іноземців виявляють бажання приїхати до нас. Ось, хоча я вже неодноразово вдруге запрошувала, зокрема, шведів <laughs> до нас, але вони все-таки поки що залишається осторонь.
У змагальному середовищі турніру за присутності авторитетної господарки діти помітно старались якнайкраще показати свої здібності і уміння, щоб врешті отримати медаль від зіркової гімнастки. Звичайно, для наймолодших учасників це непросте завдання, адже у видах програми потрібні неабиякі зусилля.
Саме важке для мене бревно. Але я все одно борюсь, щоб мати результат. Я хочу рівнятись на Дашу Згобу.
Мета маленького спортсмена – велика сила. Непросте завдання тренера – цю мету втримати на роки, переконати учня, що задля цього можна переступити через «не можу» і «не хочу». Але і підтримка батьків не менш важлива. Їх завдання – навчити дитину відповідальності до справи, за яку взялась, переконати, що вона не слабша і не гірша від інших. А приводять сюди дітей з різних причин, зокрема, щоб надмірна рухливість була не обузою, а користю. Так починалось з Юрком Гарбаруком, не раз медальованим спортсменом лише за один рік навчання.
Мене записали мама і тато, бо я був маленький, я всякі кудись ліз. Вони мене записали на гімнастику, щоб направити енергію на правильне русло.
З кожним днем, з кожним тренуванням у таких дітей підсилюється бажання не лише активно проводити час, а досягати успіху в обраному виді спорту. В цьому знову ж велика заслуга тренерів. Так було і в дитинстві Дар'ї Згоби, коли потрапила до складу групи Оксани Крижанівської.
Починалося все, як завжди, тренер набирає дітей, групу дітей, там, може їх 15-20 чоловік, і далі з кожним роком діти відсіюються і залишаються кращі, трудолюбивіші діти з батьками, які підтримують цих трудолюбивих дітей. Обов'язково всі працюють в тандемі. Тренер, дитина і батьки – це одна сім'я. І, ну, як, от так, як і в мене було, ну, далі йде прогрес. Оксана Іванівна Крижанівська, вона мій найкращий тренер на все життя і найкраща людина. Це людина прогресивна, вона часто приїжджає до нашої школи також, вона, в принципі, якщо з нею контактуватися, вона відкрита до всіх і в будь-якому випадку дає рекомендації, може провести і семінари у нас в нашій школі. І це дуже добре мати таких людей.
Від тренерки Дар'я Згоба навчилась не лише найскладнішим гімнастичним вправам, а й дотриманню здорового спортивного способу життя загалом. Дар'я постійно в русі, на роботу їде велосипедом, встигає займатися з дітьми, підтримувати особисту спортивну форму, щоб залишатись взірцем людини, яка не зупиняється перед труднощами. Тепер заміжня. Гімнастка старається виконувати сімейні обов'язки, не вдаючи вигляду професійної зайнятості, досягаючи шаленого успіху у континентальних та світових першостях, в Олімпійських іграх. Дар'я міцна і фізично, і духовно. Лише такі люди стимулюють оточення до праці і високих досягнень. В іншому віковому поколінні, але з такими ж якостями, з року в рік івано-франківців вражає досягненнями легкоатлет-ветеран Іван Файчак. Хіба часто зустрінеш людину, яка у своїх 75 перемагає на чемпіонатах світу з видів легкої атлетики, в тому числі бар'єрного бігу? Про людину, яка шукає фізичних труднощів, у наступному випуску.